На вулиці сонечко в нас сьогодні. Ну, прикольно, погода взагалі класна. Тільки єдине, що дуже сильні вітри. Я не знаю, звідки вони беруться. У нас якби моря нема, але постійно у нас якийсь як шторм. <laughs> Каролінку завезли в садочок, все, в неї закінчилась відпустка, почалися вже робочі будні. Вона сама каже, я вже так заскучилася, ми 2 тижні була в нас відпустка, в неї була відпустка, всі сиділи, всі тішилися, все класно було. <laughs> Коли хотів, тоді і вставав. А тепер вже все. Всі встали якось дуже швидко рано, навіть Наталія і Кароліна 7 година ранку повставали, поодівалися, помилися, пішли в садочок. Вона навіть захотіла на ровері їхати. Там ровер її залишила, потім назад буде знов на ровері тому їхати. А зараз їдемо за покупками в Спартак. Їдемо щось купимо поїсти. Хочемо ще каву купити, тому що минулий раз не було кави для Наталі, оцієї Irish Coffee. І хочемо ще заодно там десь перекусити. Відразу направляємося з Наталією на другий поверх, бо треба поїсти. Каже, вона поки не поїсть, доти не піде по магазинах дивитися, що є, що нема. Так, а ліпше, щоб дружина була сита. Тоді все буде ок. Наталя вирішила, щоб взагалі було супер з'їсти у такому закладі. Коротше, Наталя хоче бургер orgasm. Каже, давай беремо два. Ну, беремо два. Окей. Все-таки Наталя вговорила йти в цей Orgasm Point. Шостий номер нам. Шостий або тут чик дев'ятий. Для кого який? <laughs> Все так стилізовано. <laughs> Що подумав? Що тут дзвінок ще не був особливий. <laughs> Так, у нас навіть різні лимонадики. Наталя взяла собі манго маракуя.
Угу.
Я взяв малина і м'ята. Тут рожеві? Ні, рожеві. Одна рожева, друга чорна. Можу помінятися. Дати тобі дві рожеві.
Та може то так, типа, знаєш, має бути?
Так, отакі от гамбургери величезні. Та, я не знаю, як ми їх зараз <laughs> маємо втоптати. Просто пам'ятаю, вже їв такі от величезні гамбургери, вони навіть в рот не влазять, їх треба здусити, і не факт, що ти їх здусиш повністю. Але мають бути смачні, я так надіюся. Дали дві різні рукавички. Кажу, Наталя, може хоч дві рожеві?
Я вже бачу, що вони смачні будуть по булочкам.
Вона каже, ні, то так має бути. А, може бути в тебе S, в мене М-ка. Хоча бачу, що в тебе теж М-ка. Я навіть не знаю, як ти <laughs> маєш їсти по частинці. Треба його, може, зжати. Попробуй. Ні?
Я буду їсти по частинці.
Ну, їж. А я попробую це все вмістити. Так, я собі його зчавлю. О, все, я зчавив, мало би вміститися. Наталя каже, що розуміє, що він так називається, тому що він дуже-дуже смачний. Ну, зараз скуштуємо. Бомба. Клас, я, коротше, погнав їсти.
Тут є ще бекон.
Бекончик, все на грилі, супер. Коротше, перший отримав orgasm. <laughs> А, смачний лимонад. Реально класний. Він не газований, але дуже солодкий. Дивлюся, тут є такі каваї, дивасики і лапусики. Можна навчитися малювати, наприклад, людей або тваринок. Досить цікаво, бо до того були просто розмальовки, Кароліні брав. Тут, бачите, можна намалювати. А, собачку можна намалювати отак от. І потім її ще й розмалювати. Корівку і овечки. Щось цікавеньке. Ці каваї лапусики. Я навіть Кароліни оця розмальовка Пушін. Це самі прикольні розмальовки дитячі.
Чарівний сад.
Ну, це твої.
У мене зачарований ліс був, здається.
Це більш для дорослих таке. Ну, воно реалістичне, антистрес.
Ну, бо це антистрес.
Є ще ці золоті, ну, але я з Кароліною малював, типу, незручно малювати, але картини виходять класні. Є ще для любителів Майнкрафту розмальовки такі от.
За номерами.
За номерами.
Угу.
Оце оці?
Оці. Ті не знаю.
Золодива. А, кольоровий код. Намальований який колір і треба розмалювати.
Так, тут у нас є груша. Можна її вдарити і отримати якісь подарунки. Які тут? А, бач, по відсотках гроші запаковані 50-100 гривень.
Гроші.
Максимальна купюра, бачу, Леся Українка за 200 гривень.
Мені цікаво, як це працює.
Ну, не знаю, ти б'єш по груші, випадає якась кількість балів, і воно там падає, і ти собі забираєш приз. Хочеш спробувати себе?
Ні. Ти що, я собі і руки поламаю.
Не хочеш? <laughs> І манікюр. Ми вже раз пробували з тим сквідертом його виграти і не виграли. Йдемо в сільпо, подивимося, чи є кава.
Де ми грати?
Так, заскочили ще в Пуму, подивитися на жіночі. Мені, коротше, нічого не треба. Наталя хоче собі подивитися. Поки Кароліна в садочку, можна реально щось подивитися, приміряти, пощупати, оглянути, вибрати, порадитися. Бо переважно, як доця з нами, то радження тільки в неї є, що вона все, я хочу йти вже, я хочу labubu. <laughs> Там є labubu, зараз ще продаються. Сьогодні твій день, Наталя. Тепер тільки твої пачки. Тримай одну. І давай так, як, знаєш, як labubu вибираємо. І тримай другу. Все, дві чи три?
Та ні, три не треба.
Вона третю ж.
Та на.
Бог любить трійцю. Виглядає як піца величезна.
Або оце пінза з овочами гриль.
Може бути. Вона пінза називається. Взяли два сердечка. Третього, на жаль, не було. Ну, так як нас зараз. <laughs> Третє сердечко в садочку, так що ми собі до кави взяли такі от тістечка.
Давай їх купимо.
<laughs> Все віддаєш, а я казав брати корзинку.
Та ми ж багато не будемо брати, ну нащо?
Ну давай, давай, накладай мені. Сюди, все, я так тримаю. Угу. Взяли ще бананчики для доці, а тут такі черешні.
Де це?
Коротше, як яблуко. Так, переклав я все. Тому що коли йдемо з доцею, то реально можна набрати всього, що завгодно. Блюбері можна взяти, лохинку. Доця любить по 190 гривень, я так розумію, за оцю от штучку. Так, на цей раз є агрос, але тільки останній залишився. Зелений якийсь. Я для дитинки взяв лохинку, блюбері. В такій класній упаковочці. Вона щось 170 гривень за оцю упаковку, 250 грам. Наталя вибирає ті червоні свої яблука. Вони хоч не червиві.
Я не знаю.
Наталя боїться хробаків, щоб не було там.
Є ще денька за кілограм 80 гривень. Це якась Валенсія. Не знаю, я такої не їв ніколи. Переважно їв таку нашу, звичайну. І кавуни. Дивіться, кавун по 3,80. Все. Тепер можна кавун брати скільки хочеш і який хочеш. Так, ну що, зважимо ці вишеньки, фрукти, овочі. Це не вишня, це черешня коник. Давайте з пакетом. Дивимося. А що це у нас вибило? <laughs>
Просто записано.
350 гривень вроді би. Так. 348. Черешеньки. Є ще старовинна Кока-Кола. Раритет за 190. Я візьму Make Like Megamix. Колись їв його в Єгипті. Сірен Гранд готелі. І ще є такі от цукерки Снікерси попкорн і Твікс попкорн. А, це попкорн і зі смаками по 70 гривень. А поки скуплялися в Сільпо, Наталя говорила по телефоні, каже: ти взяв ту черешню, а там ціна така 350 гривень. Майже кілограм взяв, бо кілограм був 600. Бананчики. Коротше, так ходили, скакали, що забули банани зважити. Потім пішов важити, там є близько біля кас, де все морожене, ті риби і це все. От. І збоку стояли дівчата. Терли лампу Аладдіна, загадували по три бажання відразу. <laughs> І там ще збоку був такий цікавий дзвіночок. Ну, там написано на ньому. Майже таке саме писало, як в тому cafe, що ми сиділи наверху. Дзвонять, дзвонять. <laughs> Їм щось бракувало, і хтось прийшов. Так, взяв все-таки той попкорн доці. І Наталі взяв каву. Ну, ми взагалі їздили просто за кавою і перекусити. Саму основну ціль ми виконали. Взяли черешню на пробу і лохинку блюбері. Ну, коротше, Наталі подобається Irish Cream. Ну, вона її взяла. А мені подобається оця от тірамісу. Мені здається, вона якась набагато смачніша. Ну і насправді вони так виглядають. Це вже просто відкрито. Відкрилася, хоче пити каву. А, ну добре, якщо відкрилася, значить все. Будемо кавувати. Тобі робити каву теж?
Теж?
Помили. І Наталя їсть і каже, це як яблука.
Диви.
Та я бачу, що на цілу долоню. Каже, навіть в рот не влазиться ціла та черешня.
Забрали доцю із садочку, вона сьогодні на такому ровері їздила. Ну давай, можеш їхати.
Маркіяна вже забрали.
Та вітер здув кепку і полетів аж туди десь до смітників. Добре, що встигли її схопити. Все, можеш їздити. Кароліну забрали саму першу із садочку, тобто вона буде кататися. Бо зараз як поприїжджають друзі, то вони вже будуть бігати.
Рибку і їла кашу.
Їла рибку і кашу.
Кашу, ну, кашу, тобто вже навчилася їсти.
Молодець! Супер! Навчилася їсти кашу?
Просто не вміла їсти.
Запаркувала так посеред дороги. Давай хоч трошки збоку запаркуємо.
Пробую,
В тіні, щоб він не нагрівся, бо на вулиці жара.
але я не
Навіть то, що вітер дує, все рівно жарко.
якось їсти, але вже навчилася.
Навчилась їсти?
Каже, таку кашу, як ви готуєте, то я таку люблю, а там в садочку таку не вмію їсти, але вже навчилась.
Там, напевно, зготували якусь по тому кучерявому, <laughs> та, і вона не хоче. Купила для тебе, бачиш? Це мега такі черешеньки.
Мишки великі?
<laughs> В цілий рот вмістилися.
Мені вони завеликі.
Там обережно, бо <laughs> ти виглядаєш як хом'як.
Щоб не вдавило.
Як ховрашок. Там треба її розкусити і дістати там всередині горіх аж такий от величезний. Такий, як черешня. Що, не можеш його прокусити? Його, напевно, треба так само кусати, як яблуко. Так, добре, все поприносила. Hello Kitty, ручку, окуляри брала свої модні.
Індичка.
Ще давали їй джинсовку, думали, що вітер.
Ну, зранку.
Так, а тут там у нас що, малюнки? Малювали щось тут чи ні? Ух, нічого, яка кістка. Клас, викинь її в смітничок. Ви щось малювали чи ні? Спрунки. Ще спрунки. Лабуби. То ще якісь, не знаю, монстрики. Ще лабуби Hello Kitty. А що тут там у нас? Я ж не бачив. Не відкривається. Якийсь песик.
Ти пропустив дві сторінки.
Песик, робот. Ой, воно проскакує, я не можу попасти. Реально проскакує. Он. А, ви малювали жираф. Руку приставляєш і малювали жирафок. Ну, їх вчать такі малюнки малювати, типу, прикольні. Оце якогось пса намалювала.
Ось так має бути.
Та? Робота намалювала. А тут теж ручку відбили. А, от ця долонька щастя з маку.
А ні. А ні, не так, ось так має бути.
Отак? Ну правильно, як коза. Отак. Рок! Ще щось малювала. Теді. Спрунки синій. О, ще є цей сірий унікальний labubu зі стікерами. Коротше, багато малюнків прикольних. Окей.
Як тобі ті черешеньки сподобалися? Ну, як пташечка <laughs> віддає горішки. О, а це ж кульчики. Уяви собі, які. А ну дай вухо. <laughs> Тільки головне, щоб вухо не зламалося. <laughs> Клас.